Шановні глядачі, на Рівенщині співробітник Т Ц К задув газовим балончиком жінку з малою е, дитиною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я розповім, що сталося. При спробі чергової силової мобілізації на одній з зупинок Рівенщини співробітники Т Ц К тягнули, пакували чоловіка. Жінки підбігли допомогти. От в одної з них на руках була малолітня дитина, вони відбивали цього чоловіка, і один з співробітників Т Ц К, це там чудово видно на камерах, люди знімали, бере балончик і просто-напросто задуває цим балончиком і жінку, і дитину. І без всяких, е, як би сказати, е, угризень совісті, да, чи як там сказати, просто-напросто запихують цього чоловіка в бус, сідають самі і їдуть. Ви розумієте? Людина в військовій формі, газовим балончиком, молоду матір і дитину. Би- ну, просто безпринципно. А говорять, що це все ІПСО.